Вас, малята, ми вітаємо, ранку доброго бажаємо, привітаємо небо, сонце, яке світить нам віконце. Потім добре потягнемось, один одному всміхнемось, а тепер вже час збиратись, до роботи разом братись.
Малята, запрошую вас на вправи з м'ячиком. Дивіться та повторюйте.
А зараз ми з вами виконуємо логоритмічну вправу. Прослухайте слова і проговорюйте з нами. Дощик крапає зі стріхи. Крап, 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 крап. Я ступаю тихо, тихо. Крап, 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 крап. Сумно йти мені по суші. Крап, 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 крап. Я крокую по калюжі. Крап, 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 крап. А тепер з музикою і рухами. Приготувались. Дощик крапає Зі стріхи крап, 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 крап. Я ступаю тихо, тихо, крап, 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 крап. Сумно йти мені по суші, крап, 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 крап. Я крокую по калюжі, крап, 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 крап. Молодці!
Малята, сьогодні я вас хочу познайомити з цікавою пісенькою, яка називається «Хоп-хоп-хоп». Слухайте та запам'ятовуйте. Стукаємо лего, тупаєм ногами, пісеньку співаєм хоп-хоп-хоп. Стукаємо лего, тупаєм ногами, пісеньку співаєм хоп-хоп-хоп. Ритм веселий разом з нами, ти повторюй раз, два, три. Ширше ручки, вище ніжки, піднімайте раз, два, три. Веселіше й голосніше, ритм ногами відбивай. Нашу пісеньку веселу разом з нами ти співай. Стукаємо лего, тупаєм ногами, пісеньку співаєм хоп-хоп-хоп. Стукаємо лего, тупаєм ногами, пісеньку співаєм хоп-хоп-хоп. Прослухали? Співати будемо! А зараз, малята, ми проговоримо слова і додамо рухи. Приготувались, взяли цеглинки. Стукаємо лего, тупаєм ногами, пісеньку співаєм хоп-хоп-хоп. Стукаємо лего, тупаєм ногами, пісеньку співаєм хоп-хоп-хоп. Далі. Ритм веселий разом з нами. Ти повторюй раз, два, три. Ширше ручки, вище ніжки. Піднімайте раз, два, три. Веселіше й голосніше ритм ногами відбивай. Нашу пісеньку веселу разом з нами ти співай. Далі як приспів.
Малята, а тепер ми з вами зробимо собі масаж. Приготували ручки і наші пальчики, як сонячні промінчики. Почали. Вийшло сонечко гуляти і давай нас зігрівати. Зігріває щічки, ротик, вушка, носик наш і лобик. Зігріває наші ніжки, щоб стрибали по доріжки. Ручку праву, ручку ліву, потім знов на щічки сіло, добре нас теплом умило, потім в небо полетіло.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.